У дрімучому лісі під найпишнішою ялинкою заховалася затишна хатинка. Біля хатинки город, біля городу криниця, біля криниці лавка. В хатинці разом зі своєю жінкою і діточками живе сірий зайчик. Живуть вони дружньо і щасливо. Їдять пироги з капустою, п'ють запашний чай з варенням і читають цікаві книжки. Кожен рік на Різдво заєць згадує історію, яка трапилася з ним багато років тому і яка поклала початок його майбутньому і щасливому життю. Сталося це, коли зайчик був ще зовсім маленьким і жив із батьками та братиками у великій клітці в зоопарку. Кожен день познайомитися з ними приходили люди. Вони посміхалися, весело спілкувалися і фотографували зайчиків. Все було добре. Та згодом їхню клітку вирішили полагодити і тимчасово перевести родину зайчика до іншого приміщення. Під час подорожі через ліс у машини, що їх везла, пробилося колесо. Машину хитнуло, і клітка з зайчиком випала на галявину. Коли від удару клітка зайчика відчинилась і він вистрибнув на травичку, машина вже зникла за деревами. Його родину повезли далі, а він залишився сам самісінький у дрімучому лісі. Сів тоді зайчик на пеньок і гірко заплакав. Все це бачила сорока. Вона полетіла по лісу і всім розповіла, що трапилося. Зібралися тоді всі звірі і птахи на галявині і почали радитись, як зайчику допомогти. Зайчик попросив побудувати йому хатинку, де він зміг би жити. Але виявилося, що в лісі давно вже не було зайців, і ніхто не знає, як саме будуються для них хатинки. Зайчик залишився жити в лісі. У нього з'явилося багато нових друзів. Усі вони допомагали йому чим могли, навчили збирати шишки і ягоди, вирощувати овочі і збирати корисні трави для чаю. Зайчик викопав під кущем ямку в землі, натягав туди травички й листя і жив так ціле літо й осінь. Але коли прийшла зима, зайчику стало холодно і сиро в неглибокій ямці. Травички й листячка вже не вистачало, щоб зігрітися. Час близився до Різдва.
Всі в лісі готувалися до свята. Прикрашали свої хатинки, готували смачні страви в печі. Не міг готуватися до свята лише зайчик. Його, звичайно, запросили в гості і приготували для нього подарунки. Але як же хотілося святкувати Різдво в своїй власній хатинці. Прийшла ніч перед Різдвом. Зайчик заліз у свою ямку і спробував заснути. Раптом він почув чиїсь кроки, потім якісь дивні звуки, а потім все раптово затихло. Зайчик обережно визирнув з-під листя, біля ямки нікого не було. Проте на снігу лежав червоний мішечок. Зайчик підняв його і розкрив. Всередині лежала товста зелена книжка, яка мала назву «Заяче господарство». Книжка розповідала про всі тонкощі заячого життя і, що найголовніше, навчала будувати заячі хатинки. Зайчик дуже зрадів. Він одразу зрозумів, хто до нього приходив, і залишив подарунок. Все це бачила сорока. Вона полетіла по лісу і всім розповіла, що зайчик тепер знає, як побудувати собі хатинку. Друзі радісно сприйняли цю новину і допомогли йому в будівництві. Зайчик вибрав місце для хатинки під найпишнішою ялинкою, яку з того часу разом із родиною і друзями прикрашає кожного року до Різдва. Його дружина зайчиха пече смачні пиріжки з капустою і картоплею, а дітки вирізають із паперу красиві сніжинки і прикрашають ними віконця.